Франшиза «Я знаю, що ви скоїли минулого літа» свого часу була культовою серед слешерів дев'яностих. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми отримали нову стрічку, яка поєднує ностальгію з сучасною подачею. Але чи вдалося авторам відродити цю історію – велике питання. Давайте розберемося. Вас вітає КіноСвіт, мене звати Олексій. Сьогодні ми на огляді будемо розглядати фільм «А я знаю, що ви скоїли минулого літа дві тисячі двадцять п'ятого року». Даний фільм має дві частини з дев'яностих років. Я був впевнений, що цей фільм вже не буде мати продовження. Пройшло дуже багато часу, але зробили третю частину, яка є прямим продовженням першої і другої частини. Поділюся враженнями даного фільму, що мені сподобалося, що ні. Також цей фільм я дивився зі своєю аудиторією на Twitch. Буде десь тут вказано або тут посилання на мій Twitch аккаунт, де ми дивимося кожен вечір якийсь фільм і коментуємо, і спілкуємось. Тому беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця. Сюжет. Все починається так само, як в оригіналі. Компанія друзів стає винуватцями трагічної аварії. Вони вирішують приховати злочин, але минуле їх наздоганяє. Наступного літа молодь починає отримати зловісні повідомлення, а на полювання виходить маньяк з гаком. Здавалось би, стандартний сюжет, але цього разу є кілька цікавих деталей. Актори та повернення знайомих облич. Головні ролі виконали Медлін Клайн, Чейз Суї Вондерс і Джона Гауер Кінг. Та найприємніший бонус для фанатів – це камбек, повернення два герої з першої частини, а також з'являється Сара Мішел Геллар. У молодому образі, в кошмарній сцені, це додає відчуття справжнього продовження, а не просто ремейку. Плюси. Фільм чітко відсилає до першої та другої частини. Повернення культових героїв і Сари Мішел Геллар. Сильний ностальгічний момент. Сюжет плутає глядача, нам підкидають підсказки, але фінал виявляється зовсім іншим. Візуальна картинка канонічна, усе виглядає як в дев'яностих, тільки трішки сучасне. Кількість вбивств значно більша, ніж у попередніх частинах, плюс фінал здивував. Ну і суб'єктивно мінуси. Єдиний мінус – сюжет рухається за стандартами формули жанру, тобто все зроблено якісно, але без великого здивування чи чогось абсолютно нового. Висновок. Я знаю, що ви скоїли минулого літа дві тисячі двадцять п'ятого року, це не просто ремейк, а продовження з повагою до оригіналу. Є відсилки, є атмосфера дев'яностих, є повернення улюблених героїв. Так, фільм не винаходить нічого нового, але як ностальгічний слешер працює на всі сто відсотків. Якщо любиш класичні хорори, точно варто подивитись. Ну і звісно, обов'язково подивись першу, другу частину, а потім глянь цю останню. Якщо вам сподобався даний огляд, обов'язково йому поставте лайк, там напишіть коментар, як вам взагалі це відео.
Знову ж таки, очікуйте, буде відос грандіозний, це підбірка культових фільмів дев'яносто першого року. Це основний формат на моєму каналі, а також я, в принципі, дивлюся фільми дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто сучасні фільми, і теж їх коментую, висловлюю свою думку. Тому будуть різноманітні контенти, і на осінь, в принципі, планується ще декілька форматів поекспериментувати. І також, повторююсь, можете підписатись на мій Twitch аккаунт і проводити більше часу зі мною, спілкуватися, дивитися фільми. Тому всім дякую, що додивилися відео до кінця. Обов'язково лайк, підписка, повторюсь, і до зустрічі в нових відео.